Суд ставить на обговорення заявлене клопотання щодо допиту в якості свідків, зазначених представниками осіб.
Значить, ваша честь, я вибачаюсь, можна трохи до протоколу. По-перше, я повинен подякувати шановним представникам відповідача, вони за мене роблять мою роботу. От декілька свідків, я зазначаю, які саме. Оце я і хотів визвати. Це е, Стрельников, е, Стрельникова Ольга е, Юхимівна, Кириченко Олександр Олексійович, квартира сто десять. Е, Сейчас я вибачаюсь, ваша честь. Соловецький Віктор Миколайович, Поливода Василь Іванович і е, о, Ярошенко Анатолій е, Дешкович. Ми так вичисляли, я не знаю, Дешкович. Це е, так, я їх хотів визвати, я підтримую це. Е, відносно е, виконуючого обов'язки е, керуючої дирекції Посадської. Я не знаю, чому така інформація е, в шановного представника е, відповідача. Я е, показував витяг, який оформлений на двадцять перше десяте дві тисячі п'ятнадцятого. До речі, і заява, і всі заяви свідків стосуються п'ятнадцятого року. На п'ятнадцятий рік у виписці зазначено, читаю, ваша честь, виписки з Єдиного державного реєстру оформлено належним чином. Прізвище, ім'я по батькові, дата обрання осіб, які обираються, призначаються до органу управління юридичної особи, уповноваженої представляти юридичну особу у правовідносинах з третіми особами, або осіб, які мають право вчиняти дії від імені юридичної особи без довіреності, у тому числі підписувати договори та надані про наявність обмежень щодо представництва від імені юридичної особи. Зазначаю, цей витяг видан на двадцять перше десяте дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, фамілія цієї людини Биков Геннадій Олексійович, виконуючий обов'язки керівник. Тобто на сьогоднішній день там не Посадський, який е, було звільнено, якого, я ще не помиляюсь, по-моєму, в чотирнадцятому році. Тобто навряд чи він, коли подавалася ця заява, коли це було, він ніякого відношення не має.
Ще раз прізвище.
Биков Геннадій Олексійович. Тут де стоїть шістнадцяте десяте дві тисячі п'ятнадцятого, виконуючий обов'язки. Ось я, дозвольте підійти, ваша честь, я покажу документ. Значить, ось належним чином оформлений. Зараз воно так роблю.
Ви маєте надавати документи суду в копіях.
Ви просите приєднати до матеріалів справи витяг?
Я можу приєднати, я пізніше зроблю. Просто стало питання Посадського, щоб даремно людину не визивали, шановні.
Ні, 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 ось документи позову.
Як це не визиває? Ваша честь.
Ну, позов в п'ятнадцятому році Посадський не був.
Позов
Посадський не був п'ятнадцятому.
Ваші докази основані.
Ваша честь.
Будь ласка, ну він не був.
Ваша честь, е, в зв'язку з тим, що я подавала заяву, прошу надати мені можливість а, відповісти запереченнями на такі заперечення.
Я ще, дайте я закінчу, ваша честь.
Що стосується Пасацького,
Хай нехай закінчить,
По- Потім, потім,
то
нехай закінчить.
потім ми будемо розбирати. Е, ще така ситуація. Кравченко е, теж звільнений з адміністрації і звільнений ще давно. Е, значить, в тому документі, який, е, з якого почалося весь цей суд, це е, лист з адміністрації е, за підписом е, першого заступника голови Щербака про подання позову. Зазначен е, перший заступник голови Щербака. Е, Щ- Щербак, вибачаюсь. Це якраз він.